Він віддав своє життя, віддав за Україну. Він віддав життя за батьківщину. Він віддав життя за рідну хату. Він віддав життя за вишню крислату. Він віддав життя за прапор жовто-синій. Він віддав життя за побратимів. Він віддав життя за свою родину. Він віддав життя за друга, що загинув. Він віддав життя за батька і за неньку. Він віддав життя за сусідку стареньку. Він віддав життя за мене і за тебе. Він віддав життя за чисте небо. Він віддав життя за мир і спокій на землі. Він віддав життя за солов'їв і журавлів. Він віддав життя за доньку і за сина. І щоб була країна і страна єдина. Він віддав життя за дружину свою, яка ніколи не зустріне його в ріднім краю. Він віддав життя те найдорожче, що у нього було, щоб ворог не прийшов у наші міста і його село. Він віддав життя, щоб не літали снаряди, щоб танки йшли лиш на мирні паради. Він віддав життя, щоб кулі не свистіли, бо ми ж з усім світом жити в мирі хотіли. Він віддав життя за нашу свободу, за краще життя свого народу. Він віддав життя за наше майбутнє, за наше, не своє. У нього вже немає, а у нас ще є. Він віддав життя, віддав, але духом не впав, не зрадив країні, він легендою став. Він віддав життя, віддав, але не вмер. Герої у нас не вмирають тепер.